Вправа дев'ятсот сорок три. Перетворіть вираз на многочлен. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні три а мінус сім у квадраті. Ну що ж, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Записуємо як три а у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться тоді на три а і множиться на сім, і плюс квадрат другого виразу, це буде сім у квадраті. І це дорівнює. три а в квадраті, три у квадраті дев'ять, і ще буде а у квадраті. Далі мінус два помножити на три це шість, помножити на сім це сорок два. І ще в нас є а. Так, ну і додати сім у квадраті, сім помножити на сім це сорок дев'ять. Є. Переходимо до другого завдання. два б плюс п'ять у квадраті. Ну що ж, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Записуємо як два б у квадраті плюс подвоєний добуток першого та другого виразу. два помножити на два б помножити на п'ять. І плюс квадрат другого виразу, це буде п'ять у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, два б до квадрату, два в квадраті чотири, b в квадраті, b в квадраті. Так, далі додати. два помножити на два б і помножити на п'ять. два помножити на два чотири, і ще раз на п'ять, це буде двадцять. двадцять. Ну і залишається b. Далі додати. І п'ять у квадраті, і п'ять помножити на п'ять, це двадцять п'ять. Є. Переходимо до третього завдання. десять ем мінус п'ять ка у квадраті. Ну що ж, квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде десять ем у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на десять ем і що множиться на п'ять ка, і плюс квадрат другого виразу, це буде п'ять ка у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, десять ем до квадрату, десять у квадраті це буде сто. М до квадрату це буде m у квадраті. Далі відняти. два помножити на десять ем помножити на п'ять ка. два на п'ять – десять, і помножити на десять це буде сто. То буде мінус сто. Залишається m, що множиться на k або МК, і плюс. І п'ять ка до квадрату, п'ять на п'ять це двадцять п'ять. І k до квадрату це буде k у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. чотири пе плюс дев'ять ку до квадрату. Ну що ж, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу, це буде чотири пе до квадрату, плюс подвоєний добуток першого та другого виразу, два, що множиться на чотири пе і що множиться тоді на дев'ять ку, Так, і плюс квадрат другого виразу це буде дев'ять к'ю до квадрату. І це дорівнює. Ну що ж, чотири пі до квадрату, чотири у квадраті це шістнадцять. І p до квадрату це буде p у квадраті. Додати. два помножити на чотири пі і помножити на дев'ять к'ю. два помножити на чотири це вісім. вісім помножити на дев'ять це сімдесят два. Плюс сімдесят два. Залишається p, що множиться на q, або пі к'ю. І плюс дев'ять к'ю до квадрату. дев'ять до квадрату це вісімдесят один. дев'ять помножити на дев'ять. І q до квадрату. Переходимо до п'ятого завдання. нуль цілих одна десята m мінус п'ять пі до квадрату. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Це вийде нуль цілих одна десята m у квадраті мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться, тоді вийде нуль цілих одна десята m, і що множиться на п'ять пі. Що множиться, а, вибачте, додати, і квадрат другого виразу це п'ять пі до квадрату. І це дорівнює нуль цілих одна десята m до квадрату, нуль цілих одна десята в квадраті, нуль цілих одна десята, що множиться на нуль цілих одну десяту, це буде нуль цілих одна сота. Далі m до квадрату, це буде m у квадраті. Далі відняти. два помножити на п'ять це десять, два помножити на нуль цілих одну десяту m і помножити на п'ять пі. два на п'ять це десять, помножити на нуль цілих одну десяту це буде один. один не пишемо множник. Тоді залишається просто ем пе. Додати. І п'ять пі до квадрату, п'ять помножити на п'ять це двадцять п'ять. І ще залишиться p до квадрату, p у квадраті. Є. Переходимо до шостого завдання. одна шоста а плюс шість бе до квадрату. Ну що ж, квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу. Це вийде одна шоста а до квадрату плюс подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на одну шосту а і що множиться на шість бе. І додати квадрат другого виразу, це буде шість бе до квадрату. І це дорівнює одна шоста а до квадрату, один у квадраті це буде один. В знаменнику шість до квадрату це буде тридцять шість, шість на шість. А до квадрату це буде а в квадраті. Додати два помножити на одну шосту і помножити на шість. Тут на шість можна скоротити. То у нас чисельник і знаменник вийде тоді два, а що множиться на b, це буде два а б. І плюс шість б до квадрату, шість на шість це тридцять шість. І b до квадрату це буде b в квадраті. Є. Записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, у першому завданні перетворіть вираз на многочлен, записуємо дев'ять а в квадраті мінус сорок два а плюс сорок дев'ять. У другому завданні записуємо чотири б в квадраті плюс двадцять б плюс двадцять п'ять. У третьому завданні записуємо сто м у квадраті мінус сто ем ка плюс двадцять п'ять ка в квадраті. І в четвертому завданні записуємо шістнадцять пе в квадраті плюс сімдесят два пе кю плюс вісімдесят один кю у квадраті. Є. У п'ятому завданні записуємо нуль цілих одна сота м у квадраті мінус ем пе плюс двадцять п'ять пе у квадраті. Є. І шосте завдання. Записуємо одна тридцять шоста а в квадраті плюс два а б плюс тридцять шість б у квадраті. Є.